Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Отож сьогодні дізнаєтесь про різноманітні події. тринадцятого січня тіло людини виявили у ставі у селі Дунаїв Кременецької громади. Це сімдесятидвохрічна жінка. Рятувальники виявили, вилучили з води та передали працівникам поліції тіло загиблої. Нещодавно в приміщенні Народного дому села Раковботи Буської громади аматорський театральний колектив «Перлина» презентував благодійний концерт «Гостину «Пампух перемоги». Відтворили постановку релігійних тематик «Благовіщення та народження Ісуса Христа». Під час благодійного концерту та колядування в хатах односельчан, що відбулося за тиждень раніше, було зібрано близько п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти пішли на підтримку захисників села Раковботи. Культурний простір сільського будинку культури Пустоївани завжди активний і професійний. Нестандартно, але дуже цікаво підготували захід до Дня Соборності України працівники і творча молодь цього закладу. Інтелектуально-розважальна гра «Я Україна» об'єднала всіх у чудовій атмосфері свята і азарту. Дві команди по п'ять представників Козинської громади з великим задоволенням пройшли п'ять творчих етапів гри, змагаючись за першість, складали слова і прикріплювали до рук літер у першому конкурсі «Шалена українська літера». Другий конкурс «Хто я» змусив команди відгадувати українських персонажів та атрибути. Третій етап «Відгадай мелодію» запам'ятався шаленою енергетикою української пісні, яку потрібно було відгадати з перших нот. Четверта частина гри «Інтелект та сила» змусив учасників дати максимум відповідей на питання за дві хвилини з деякими фізичними навантаженнями. П'ятий етап конкурсу «Українська поезія» пробудив у кожній команді справжніх поетів. Із заготовлених шести слів за дві хвилини учасники повинні були скласти вірш про Україну. Цікавинка і складність полягали в одному цікавому і смішному слові із заготовлених. У день святкування єднання нашої держави тут також об'єдналися у спільній зустрічі і справі, адже цей захід був благодійний і зібрані три з половиною тисячі гривень передали чоловікові жительки села Пустоївани Олени Феєр для потреб військового та його побратимів із надією на швидку перемогу і подальшу єдність у будь-яких справах. Плетуть маскувальні сітки для захисників. Колишнє підвальне приміщення Центру надання адміністративних послуг Буської міської ради перетворилося у волонтерський хаб з виготовлення маскувальних сіток та кікімор для наших захисників.
Ініціював таку важливу справу колишній учасник АТО та самовідданий волонтер з Буська Роман Гаєвський. Тут робота не зупиняється ні на мить, адже важливою складовою перемоги є допомога та підтримка в тилу. Саме тому жінки-трудівниці, переважно з Буська, у свій вільний час приходять допомагати. Війна настільки згуртувала людей, що кожен намагається внести посильний вклад у спільну перемогу. Волонтер Роман Гаєвський розповідає, що потреба у маскувальних сітках нині навіть більше, ніж раніше. Потрібно маскувати і нову техніку, і позиції на бліндажі. Тому для виготовлення маскувальних сіток з капроновими рибальськими сітками допомагає Буська міська рада. Тканину безкоштовно надає ка ен пе Буська центральна районна лікарня. Тут же й одразу надають необхідних кольорів в залежності від погодних умов, ландшафту, територій тощо. Окрім виготовлення маскувальних сіток, волонтери освоїли виготовлення костюмів кікімор – спеціальний маскувальний одяг, який використовують снайпери. За словами Буського міського голови Ростислава Сліпця, власною працею волонтери плетуть спільну перемогу українського народу над всесвітнім злом. А тим часом працівники і вихованці Центру музично-естетичної освіти школярів Берестечківської громади долучилися до благодійної справи та плели маскувальні сітки і виготовляли окопні свічки для Збройних сил України. Нехай ці свічки, зроблені з любов'ю до України, дарують тепло та світло нашим воїнам. двадцять шостого січня у ГОВ «Слава» міста Радивилів привезли все те, що жителі Рідківського старостинського округу Крупецької сільської ради зібрали для наших захисників. Завдяки зусиллям усіх долучених до благодійності було зібрано чимало випічки, смаколиків, пиріжків, вареників, закруток, свіжих та сушених яблук, цибулі, часнику, картоплі, моркви, шкарпеток, цукерок, пончиків, вергунів, окопних свічок, оберегів, тушкованок. Тому цього разу для перевезення залучили аж дві автівки. Особливий подарунок оберіг в авто командира виготовили учні та вчителі Митницької гімназії.
Доброго дня всім! Сьогодні ми привезли допомогу для наших захисників. Отут знаходиться все те, що зготували жителі Рідківського старостинського округу. Це села Рідки, Нова Митниця і Митниця. Учні, вчителі, старші люди, молодші люди, всім, кому не байдужа доля України, наші захисники, кому не байдужі. І всі готують, печуть, несуть закрутки, несуть овочі. Все-все найкраще для наших захисників. Хочу показати, що саме, чим будуть смакувати наші хлопці. Це окопні свічки надала школа митниці, огірочки, це варенички, смакота, там закрутки, там овочі, а тут вся випічка, є й носки теплі, лідінці, цукерки, Печ- печенюшки. От, і хочу показати овочі, бо будемо перевозити в інше місце. Тут повна машина картоплі, цибульки, моркви, бурячка. Дуже-дуже всім дякуємо за те, що вам не байдужа доля України. І дуже велика подяка всім, хто відгукнувся. І хочу на кінець свого допису показати оберіг, який сплели учні чи вчителі Митницької гімназії. Так зроблю, щоб краще було видно. Це оберіг, який вони хочуть, щоб наші захисники чепили машину, яка буде працювати в зоні проведення бойових дій. Дуже-дуже всім дякуємо, дуже дякую. Бо домашня випічка, пиріжки і коржики – це все смакота пахла в машині, поки ми везли. Всім-всім щиро дякую.
Мешканці Хотинського старостинського округу Крупецької громади також продовжують підтримувати наших захисників, які дислокуються на Рівненщині. Зокрема, двадцять шостого січня було зібрано та передано у ГОВ «Слава» продукти сіл Хотин та Полуничне. А це триста кілограм картоплі, моркву, столовий буряк, сало, смалець, тушкованку, пироги, мак-каву, цибулю, чесник, ковдри. Також парафіяни Свято-Покровської церкви У П Ц зібрали близько сто п'ятдесят кілограм консервації, печива, олії, цукерок, круп, яблук, всього біля шістсот кілограм. Гуманітарна допомога буде передана нашим воїнам, які тримають оборону на Донецькому напрямку. Відправлено чергову партію допомоги захисникам, які зібрали і жителі Теслугівського старостинського округу Крупецької громади. Партія допомоги, яку відправили у ГОВ «Слава», включає печиво, пироги, сітки, вареники, голубці, грілки та інше. Щира подяка за активність, любов до України, підтримку Збройних сил України. Нехай Господь віддячить усім сторицею за щедрість душі, відкритість та доброзичливість. Слава Богу, слава Україні, слава Збройним силам України! Все буде Україна!